Як компанії Коломойського заборгували державі 10 мільярдів гривень. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу вчергове заакцентувати увагу українців на економіці, на тому, як нас грабують, з допомогою яких механізмів. Тому що український інформаційний простір настільки мало уваги цьому приділяє, за винятком якихось резонансних корупційних справ, нам про ці всі схеми, де нас грабують на мільярди, і навіть не гривень, а доларів, нам розповідають дуже мало. Там на ключових інформаційних сайтах, які би я назвав інформаційними помийками, там новині оцій, про яку я кажу, де 10 мільярдів заборгованість перед державою з боку компанії Коломойського, їй приділяється стільки само уваги, скільки якійсь абсолютно лівій новині, якійсь там заяві якогось служки незрозумілого народу чи ще чогось. Тобто абсолютно неспівставні величини. А політика – це концентрована економіка. І ми повинні слідкувати саме за грошима. Тому що ті, хто нас обкрадають, з допомогою грошей, якими нас обкрадають, проплачують свої політичні партії, свої ЗМІ і в результаті отримують над нами владу. І таке ніби замкнуте коло. От поки ми тих механізмів пограбування не перерубаємо, до того часу ми ситуацію не можемо виправити, тому що ми не працюємо на рівні зміни першопричини. А тепер повернемось, власне, до самого Коломойського. Перед націоналізацією Приватбанку в серпні-вересні 2016 року нафтобази, 120 нафтобаз і 248 АЗС було передано різним компаніям з групи «Приват» Коломойського, ну і взагалі афільованих з Коломойським, в лізинг. Чому це робилося? Це фактично була вже така підготовка до майбутньої економічної війни і з Порошенком, і з Зеленським, ну точніше не стільки війни, тому що воюють вони не між собою, а воюють вони за те, хто та як буде грабувати, власне, бюджет України. І, власне, ці компанії були передані в лізинг, Приватбанк потім було націоналізовано, але попри те, що Приватбанк було націоналізовано, тоді цими компаніями майном, яке вже належало державному Приватбанку, продовжують користуватися компанії Коломойського, і державний Приватбанк за це не отримає нічого, тому що йдуть судові процеси. Тобто ви зрозумієте весь фокус ситуації.
Передача в лізинг відбувається серпень-вересень 2016 року, далі відбувається націоналізація Приватбанку, і далі 17, 18, 19, 20, 21, 22 і вже більш ніж половина 23-го, тобто 6,5 років компанії Коломойського використовують фактично державне майно і не сплачують за це. І мінімально зараз заборгованість складає 10 мільярдів гривень. Якщо порахувати, то насправді там може бути заборгованість ще набагато вища. Ну, але 10 мільярдів – це також сума, знаєте, достатньо велика. Не так давно, в тому числі і я на цьому каналі знімав відео про те, як Ахметов за один березень, нічого не створивши, не згенерувавши електроенергії, заробив 1 мільярд гривень на електроенергії, виробленій Енергоатомом, державним Енергоатомом. 1 мільярд за один місяць. А брат Юзіка, оцього з 95-го кварталу, ну, цього дивишся на нього і зразу розумієш, що це бізнес-талант просто феноменальний. От брат Юзіка, який до того бізнесом не займався, але гени проснулися, заробив на кар'єрі близько 2 мільярдів, трохи менше 2 мільярдів гривень. Це я просто перераховую ті приклади, які мені першими приходять в голову. Україна не бідна, а пограбована, феноменально пограбована. Там мільярд, там мільярд, там мільярд. А в нас в ЗСУ тепловізори, шоломи та все, що завгодно. Все закуповують волонтери. Ну, крім яєць. Яйця закуповує Резніков по 17 гривень. Ну і не тільки яйця. Ну, це ж театр абсурду. І що дуже важливо, от ви знаєте, от призвичаїли українського споживача, назву це так, в інформаційному просторі, рефлексувати на абсолютно несуттєві речі. Порівняні з усіма політичними новинами, про кожну новину, де нас грабують на мільйони та мільярди, ми повинні були, по-перше, надзвичайно сильно збурюватися, по-друге, щось робити, щоб ну, якби працювати на усунення тих всіх обставин. Але це все розбавляють, і виходить так, що оця новина стосовно 10 мільярдів, які компанії Коломойського не заплатили державному Приватбанку, ця новина, вона протягом там позаминулої доби була однією там з 300 чи з 400 новин, які пройшли в нашому інформаційному просторі. Хоча за своєю вагою, за своєю важливістю, вона, очевидно, мала бути там в топі, в топ-3, грубо кажучи. Тому що це механізми. Це механізми, як нас грабують, як нас, по суті, на нашій же ж землі роблять рабами, а нашу землю і те, що під землею, продають. Для того, щоб вже гарантувати рабство і нашим з вами дітям, насправді, і внукам. Якщо взагалі нашим внукам буде де ще народжуватися, якщо ще не розпродадуть все по шматкам оптом і в роздріб. Але я вернуся до деталей цього пограбування.
17, 18 і частина 19 року, коли президентом є Петро Олексійович Порошенко. І судова система не спрацювала. І далі, коли президентом є Зеленський, ну, очевидно, судова система проти Коломойського працювати не буде. Тільки в окремих питаннях, та й то так вибірково. Знаєте, оце мені дуже згадується в контексті Коломойського, як героїчно Коломойського було позбавлено українського громадянства. Позбавили його українського громадянства, і вже він не попадає під дію закону про олігархів. Під визначення олігарха не попадає, бо вже ж не громадянин України. Ну, Коломойський взагалі дуже цікава персона, коли йому колись журналісти задали запитання, от, каже, ви знаєте, що у нас заборонено мати два паспорти? Коломойський каже, так, знаю, а в мене не два, в мене три. <laughs> Ну, це він в своїй звичній хамоватій манері. Але що важливо, оця вся система олігархічна, судово-правопохоронна, вона що при Порошенкові, що при Зеленському, однаково не кусає своїх. Причому, помітьте, як економічні злочини, де нас з вами грабують на мільйони і на мільярди, їх за суспільною небезпечністю, ну, зробили там на рівні середніх і важких тілесних ушкоджень. Тобто, ну от, критерій злочину – суспільна небезпека. Чим вища суспільна небезпека, тим вище має бути покарання. І от ушкодження середньої важкості, коли ти там комусь, не знаю, в бійці зламав ніс, там, наприклад, чи ушкодження важкі, вони прирівняні до тих десятків, коли на десятки мільйонів чи на мільярди нас з вами грабують. Причому, коли відбувається економічна справа, то переважно ми спостерігаємо яке шоу. Голосно, з піаром відбувається оголошення, що стався такий-то епізод, після чого запускається юридичний якийсь процес, обирається міра запобіжного заходу, туди ще прикута увага громадськості, міра обрана, потім обирається застава, потім застава переважно сплачується, потім судова справа тягнеться 5, 6, 7 років, і люди уникають покарання, чи не уникають там, а умовний термін, чи отримують саме мінімальне покарання, тому що поділилися з тими, з ким треба, і рішення прийнято таке, як потрібно. І все. Ось така логіка викривлена. А знаєте, чому так? А тому що ті всі антиукраїнці, ці всі олігархи, які створювали теперішню систему, скажімо так, По суті, ця система і є нашим внутрішнім ворогом, вони її робили під себе. Для того, щоб для своїх створити максимально комфортні умови. Поки ти в системі, ти грабуєш, якщо випадково попався, то створені всі умови для того, щоб ти максимально довго міг уникати покарання, і для того, щоб покарання потім для тебе було максимально м'яким. Ну от і все. А нас всіх загнали в ситуацію, коли кажуть, ага, ну ти знаєш про злочин, навіть мені прибігають фанати чи Порошенка, чи Зеленського, і кричать, от ви там розповідаєте про злочини, чого ви в суд не звертаєтесь? А ти звертайся в наші найчесніші суди, де голову Верховного суду беруть на гігантському хабарі, а потім ще й голову судової адміністрації, так само в рамках корупційного провадження в нього проводять обшуки ДБР. Звертайся в суд, ха-ха-ха. Спрацює він чи не спрацює? А систему треба ламати. Ламати дуже жорстко. Для того, щоб її зламати в якийсь момент часу, нам треба повестися з нею не менш жорстко, ніж вона ламає наш український народ. Я хочу, щоб ви акцентували увагу саме на таких економічних злочинах, на роздумах стосовно цього, тому що це є одна із першопричин. Ті, хто нас грабують на викрадені в нас гроші, нас очолюють з допомогою своїх бізнес-проєктів в вигляді теперішніх партій і в вигляді теперішніх провідних ЗМІ. От така в нас насправді гірка ситуація. Прошу вподобати, поширити, прокоментувати. Прошу про зворотній зв'язок. Дякую всім за інформаційну підтримку. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.